Ну а поки що про події на передовій. Там сьогодні відбулося понад сімдесят бойових зіткнень. Наші бійці нищать ворога, утім подекуди новини не надто оптимістичні. Про все розпитаємо у нашого воєнкора Ігоря Левенка. Він на зв'язку зі студією. Ігорю, привіт, вітаю тебе. Розкажи, яка ситуація на найгарячіших напрямках.
Вітаю, Олексію. Становище на фронті справді напружене. Фактично на всіх напрямках ворог застосовує максимально свої наявні сили. Найактивніше окупанти діють на Покровському та Курахівському напрямках, де відбулося понад третина від усіх бойових зіткнень. На Харківщині російські окупанти штурмували оборонні рубежі українського війська в районі Глибокого та Вовчанська. Ситуація там залишається під контролем наших військ. Північні райони Харківщини майже постійно перебувають під вогнем ворожої авіації. От сьогодні від початку дня московити скинули там вже одинадцять потужних керованих авіабомб по населених пунктах Стариця, Липці і Веселе. Тут, на Краматорському напрямку, російські загарбники штурмують наші позиції поблизу Часового Яру, і звідти от якраз надходить досить тривожна інформація. Зокрема, карта Deep State показує, що ворог захопив Калинівку. Це фактично південні околиці Часового Яру, і просунувся в районі Карлівки, це на Авдіївському напрямку. Також є просування в Залізному, це селище фактично з південно, є південно-східною околицею Торецька, хоча офіційної інформації від Генштабу поки нема. А от з селища Урожайного на півдні Донеччини наші війська відійшли, і це вже підтверджують в ОСУВ Хортиця. Командування ухвалило це рішення, аби зберегти життя наших військовослужбовців. Не можу також не згадати про Кринки, що на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Тут наші захисники теж мали залишити позиції. Частина бійців змогла відійти на острів. Сьогодні на Лиманському напрямку загарбницька армія здійснила сім атак на позиції українців поблизу Макіївки, Невського, Тернів та Торського. Там українські воїни відбивають атаки і зараз. А ми от були в Лимані. Місто майже щоденно потерпає від ракетних та авіаударів. Дуже сумно, що люди, які повернулися в Лиман після його звільнення восени двадцять другого, зараз мусять знову покидати свої домівки, рятуючи власні життя. Адже ворог гатить по місту, незважаючи на мирне населення, важкими авіабомбами. Ми побували на місці одного такого прильоту. Він стер з лиця землі піввулиці у приватному секторі. На щастя, людей там вже не було. Нам пощастило, до речі, щойно ми виїхали з Лиману, як ворог знову вдарив по місту. Там є руйнування.